Сторінка 78, розділ 3. Давня Греція та її сусіди. Параграф 19. Наукові дослідження давньогрецької цивілізації. Коли постала давньогрецька цивілізація та які періоди в її розвитку виокремлюють? Одним із цивілізаційних осередків стародавнього світу є Давня Греція, яку вважають колискою європейської цивілізації. До території поширення грецької цивілізації належала південна частина Балканського півострова, острови Егейського та Іонічного морів і узбережжя півострова Мала Азія. Проте найдавнішим її вогнищем був острів Крит. Саме тут у 20-16 столітті до нашої ери існувала найдавніша держава в Європі. Поруч на материковій Греції у 17 столітті до нашої ери виникла цивілізація з центром у Мікенах, яка проіснувала близько 5 століть. Центрами обох цивілізацій були царські палаци, тому їх ще називають палацовими. Від XI століття до нашої ери розпочався новий етап розвитку грецької державності. Спершу тривав Гомерівський період 11-9 століття до нашої ери, за якого панували родові відносини. Назву він отримав від імені давньогрецького поета Гомера, чиї твори є основним джерелом відомостей про ті часи. 8-6 століття до нашої ери називають архаїчним періодом, коли зародилася грецька державність у формі поліса. Відбулася колонізація, заміна родової аристократії торгівельно-ремісничою знаттю. 5-4 століття до нашої ери – класичний період, розквіт давньогрецьких полісів, їхнього господарства, час найбільших культурних досягнень греків. Останній період історії давньої Греції пов'язаний із походом Олександра Македонського і створенням держав на руїнах його імперії. Це доба еллінізму, 30-ті роки IV століття до нашої ери, 30-ті роки до нашої ери. Зверніть увагу, давньогрецьку цивілізацію разом з давньоримською називають античними. Слово «античний» походить від латинського слова «давній». Кому завдячуємо відкриття давньогрецької цивілізації? Розповіді із славетних творів давньогрецького поета Гомера, Іліада та Одіссея спонукали дослідників шукати підтвердження описаних подій в археологічних пам'ятках. Одного весняного дня 1873 року весь світ облетіла звістка: відкрито легендарну Трою і знайдено скарби Пріама. Це неймовірне відкриття зробив німецький підприємець і археолог Генріх Шліман. Захопившись історією, а надто минулим давньої Греції, він поставив собі за мету докопатися до того найважливішого для людства моменту, коли усе починалося. Готуючись до подорожі, Шліман вивчав давньогрецькі міфи, насамперед поеми Іліаду та Одіссею.
І вирішив довести, що все, що написав автор, правда. 2 роки тривали розкопки, аж поки таки пощастило натрапити під пагорбом Гіссарлик на північно-західному узбережжі Малої Азії на рештки давнього міста Трої. Було знайдено неймовірні скарби, які Шліман з поспіхом назвав залишками скарбниці останнього троянського царя Пріама. Щоправда, згодом виявилося, що під час розкопок справжню Трою він прогавив, та ще й понищив її, докопуючись до найглибших шарів. Хай там що, а відкриття Шлімана дали підстави для висновку, що історія Греції значно давніша за гомерський період, який уважали її початком. Наукове підтвердження висновків Шліману стало можливим після відкриття мінойської цивілізації. Англійський археолог Артур Еванс тривалий час цікавився островом Крит, а на початку 1900 року отримав можливість проводити там дослідження. Еванс викупив пагорб поблизу поселення Кнос, під яким, він припустив, лежали руїни давнього міста. Уже за кілька годин розкопок учений натрапив на перші сліди грандіозної споруди, яку назвав Палацом Міноса. За кілька місяців було розкопано грандіозний архітектурний комплекс. І нарешті третім ученим, який долучився до відкриття давньогрецької цивілізації, став Майкл Вентріс. Ще юнаком він відвідав виставку критської археології, яку 1936 року в Лондоні організував Артур Еванс. На екскурсії вчений розповів відвідувачам, що під час розкопок у Греції та на Криті знайдено таблички з написами невідомою мовою. Усі спроби дешифрувати їх були марними. Захопившись цією загадкою, Майкл Вентріс присвятив їй життя. До праці вченого згодом долучився Джон Чедвік, який відновив фонетику давньогрецької мови. Завдяки праці цих дослідників історія Давньої Греції почала промовляти до нас мовою історичних документів. Леся Українка з дитячих літ захоплювалася давньогрецькою міфологією. Добре знала вона і твори Гомера. У 13 років разом із матір'ю, письменницею Оленою Пчілкою, працювала над перекладом фрагментів Іліади. Сама переклала третю і початок четвертої пісні Одіссеї. Драматичним подіям, унаслідок яких загинула Троя, Леся Українка присвятила поему «Касандра». У ній змальована картина останніх днів великої держави з погляду однієї з дочок троянського царя, пророчиці Касандри. Із спогадів про письменницю знаємо, яке значення для Лесі Українки мала її власна художня версія Троянської війни. Якось значно пізніше написання Касандри Леся прочитала в одній книжці по римській древності, що кожний поет уважав за свій обов'язок по-своєму виспівати кінець Трої. Одним з улюблених героїв давньогрецької міфології, до якого Леся Українка не раз зверталася у творчості, був титан Прометей. Українську поетесу часто образно називають дочкою Прометея.